Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Вже є на зв'язку Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Ес Бе У і експерт з військової контррозвідки. Пан Михайло, доброго вам ранку.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пан Михайло, ну у нас за цей тиждень три рази були атаки успішні українських дронів на інфраструктуру нафтогазову Російської Федерації, в тому числі під Санкт-Петербургом горів термінал компанії друга Путіна вчора.
Алло.
Словом, серйозні атаки. Як ви їх прокоментуєте?
Хто вам сказав, що то українські дрони?
Е, слухайте, хороше запитання. Зрештою, давайте подумаємо, це могли бути які завгодно дрони.
А чиї це дрони могли бути?
Нас там нема. Там це не українські, це могли бути що завгодно, а при чому тут Україна? О. Тут немає ніяких жодних повідомлень офіційних.
Це, це версія, це, це версія, це версія оглядача Більд Юліана Рьопке, будемо відверті. Та, так що так.
Ну, ми можемо розглядати версію Більду, що це були українські дрони. Ну, в такому випадку ця версія може має право на існування. Але чи то були українські дрони, чи якісь інші, ми про те з вами не знаємо. Звісно, нам хотілося б, щоб то були українські дрони. От. Звісно, що е, такі удари, вони наносять досить суттєвий урон Російській Федерації, тому що, перш за все, це репутаційний урон. Вона перестає бути надійним поставником навіть для своїх ненадійних партнерів е, скрапленого газу, нафти. І удари були нанесені, ну, по досить чутливому місцю для російської економіки. Росія, вона має одне і благословіння, і прокляття однозначно, одночасно. Вона велика, велика територія, але це і прокляття, логістичне прокляття, тому що Росії треба е, витрачати багато ресурсів на те, щоб робити велику логістику для своїх вантажів, для е, зброї, боєприпасів, в тому числі нафти, газу, які вони перекачують по території Росії, не лише за кордон. І коли, наприклад, відбувається така подія, яка відбулася в Усть-Лугі, коли було атаковано нафту кимось, не знаємо ким, може інопланетянами, там, нафтові і газові термінали в Усть-Лугі, то вся ця е, транспортна артерія, вона фактично має зупинитись, тому що нема, неможливо ніяк, нікуди дівати нафту і газ. Вона має зупинитись аж до зони видобутку. Це досить такі е, чутливі удари не лише по відвантаженню газу і скрапленого газу, і нафти, але це удар одночасно по промисловому ланцюжку, який е, постачає все це. Там має бути постійний потік. І у цьому випадку це досить таку гарну ціль вибрали, хтось вибрав для нанесення удару по Російській Федерації, по фінансуванню, в тому числі війни. Ще багато є таких моментів, які можна очікувати, куди може прилетіти, невідомо від кого, тому що, знову ж таки, залежність від великої довжини цих магістралей, вона робить Росію досить уразливою. Є багато місць, де трубопроводи просто знаходяться на поверхні, газові трубопроводи, де вони перехрещуються один з одним. І все це знаходиться навіть не під землею, а на поверхні. Воно досить, досить уразливе для е, таких от невеличких безпілотних літальних апаратів.
А, так.
А що з російською П П О? Інститут вивчення війни каже, мовляв, П П О в Ленінградській області, зокрема, воно розраховане на те, щоб прикривати її від НАТО, від ударів з боку західних країн, але не з півдня.
Ну, знаєте, я думаю, що воно просто не розраховано на, на такі безпілотні літальні апарати, які летіли невідомо звідки. Це ж могла бути і якісь внутрішні конкуренти Путіна, які хотіли нанести удар по його фінансовій імперії. І маємо сказати, що це їм вдалося. Ну, звісно, вони пролетіли повз е, систему протиповітряної оборони. Ну, крім того, систему протиповітряної оборони Путін досить сильно перетягнув в Україну. Е, знищується багато систем, в тому числі армійського, армійської ланки, тактичної ланки е, в Україні, і, відповідно, їм треба їх якось поповнювати. Для того вони витягують фахівців з всього П П О Росії. Тобто вони не можуть там втрачати фахівців, а фахівців П П О їх не візьмеш, вони це штучні люди, їх треба вчити кілька років. Тим паче ті, які обстріляні, які мали хоча б досвід стрільби з ракет на полігонах, не лише на тренажерах. Їх приходиться стягувати з цієї Росії. Відповідно, це наносить шкоду самій системі протиповітряної оборони. Е, така річ, як втомленість персоналу, який сидить за моніторами, її ніхто не відміняв, і це теж розраховується. Тому, ну, бачимо, що деградується система протиповітряної оборони, Росія стає беззахисною для раптового удару від якихось країн невідомих, бачимо.
Сьогодні президент Зеленський підписав указ про населені українцями території Росії. Не знаємо точно, про що йдеться, але то, оскільки ще немає самого документу на сайті Офісу президента, тим не менше знаємо, що тут це, це на День Соборності, по-перше, відбувається, ну і що це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Такий коментар є наразі щодо Офісу президента. Нагадаю, що минулого тижня російський колишній президент, а зараз голова їхньої Ради нацбезпеки Медведєв заявив, що війна з Україною буде тривати стільки роками і десятиліттями, і сказав, що конфлікт зі стовідсотковою ймовірністю може знову спалахнути навіть через п'ятдесят років, оскільки поки Україна існуватиме як самостійна держава на, як він сказав, історичних російських територіях.
Ну, тут важко сперечатись з Медведєвим, тому що вони самі існують на територіях української, ну, Києва, які належали Києву і були засновані київським князем. Ну, звісно, тут можна було б зробити відповідь, щоб Кличко підписав е, наказ про скасування заснування Москви. Ну, асиметричну таку відповідь зробити. От. Однак, що вони в головах, ну, ми розуміємо, що вони завжди лізли до нас, лізуть і будуть лізти. І тут важко не погодитись з Медведєвим. Вони завжди будуть до нас йти за хлібом, тому що самі робити нічого не хочуть, і ну, така їх доля. От. Тому ми можемо дивитись там, там на плакати столітньої давнини, коли е, вони «Красна армія наступає, е, хліба в Москві і Санкт-Петербургі прибавляється». Або у них, на, тобто у нас, у нас їх хліб. Ну, це, так би мовити, звичайна логіка загарбників, які самі не можуть нічого робити, а йдуть туди, де можуть. Ну, така, така логіка їх. А те, що Зеленський підписав, це досить добре, тому що насправді це історичні факти. Коли ми дивимося, наприклад, є дуже цікавий атлас Радянського Союзу, шкільний атлас, який був видано першого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Він є в інтернеті, Атлас С С С Р, і там є така, такий розділ, як національності С Р С Р. І помаранчевим кольором позначені українці за часів Сталіна. І українці живуть не лише в Україні, а й в Сибіру, в Челябінській області, розкидані шматочками по всій території С Р С Р. У тому числі на Кубані, Краснодарському краї. І ми маємо знати, що там були наші території, які колись були так само, як зараз Ел Де Ен Ер, окуповані Росією.
Угу.
І потім
Ну, це, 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 це етнічне за походженням українців. Ну, я тут завжди пам'ятаю, що перепис вісімдесят дев'ятого року також казав, що в Україні приблизно двадцять відсотків етнічних росіян, тому я не знаю, чи нам варто, в принципі, сильно на це розраховувати, тому що ми бачимо, що абсолютно...
ми можемо розраховувати, вибачаюсь, тільки на один факт, що у Медведєва є полтавське коріння.
Так, так, абсолютно. Тобто абсолютно величезна кількість етнічних росіян, які живуть зараз в Україні, вони є патріоти цієї країни і вони є українці. Тобто немає
І величезна кількість походження українців, які живуть в Росії, є, стають патріотами Росії.
е, українців є і воюють в російській окупаційній армії, очолюють там цілі армії, ми це дуже добре знаємо. О, ну, зрештою, от тут Шойгу напівукраїнець, речник їхній, оце от, як його, боже, речник, речник Міноборони Росії.
Шойгу на пів України.
Конашенков.
Конашенко.
Конашенков. Так, то він Конашенков, зрозумів, що він Конашенко колишній, він десь з України з походження, він Житомирський військовий, військове вище училище закінчив. І теоретично міг би...
Тобто ми маємо з вами зробити висновок, що у Москви навіть своєї армії немає.
<laughs> Ну, без українців ми ж знаємо, що російська армія була слабкою, тому що всі кажуть, прапорщики були українці в армії, на них трималися.
Ну, так і зараз, до речі, «Газпром», вони, в «Газпромі» весь інженерно-технічний персонал – це українці. Походженням з України, і вони вахтовим методом їздили в Тюмень з Полтави. Навіть до початку вторгнення. Там приїжджав автобус, тому що не можна було вже літати. От, приїжджав автобус з Білорусі, вантажив вахту, віз її в Мінськ, і звідти вони летіли в Тюмень. І автобус відправлявся прямо від обласної держадміністрації. Тобто це було от практично до вторгнення. От так це відбувалося.
Ну, це, це не дивно, тому що я, я, я колись досліджував це питання, оскільки е, найбільше нафти і газу видобувалося, як не дивно, е, там за часів Сталіна, раннього Хрущова, саме на території України. Це був саме, так, так, це була Франківщина, ну, словом, е, здебільшого це була Західна Україна.
Так, так. Франківщина, потім Полтавщина, Сумщина.
Так.
І найбільша кількість фахівців були, готувалися іменно в Івано-Франківському інституті нафти і газу, а добувались потім спочатку у Львові, звідти там з'явились підземні газосховища, які на сьогоднішній день є.
І від... Так.
От, і потім на Шебелінка Нафтогаз, це Полтавська, Сумська область, велике сховище, яке постачало газ в Москву.
Так що індустріалізація, індустріалізація, та, індустріалізація Росії великою мірою відбувалася за рахунок викачаного газу і нафти з, з Західної України, в тому числі.
Гріли ми Москву, друзі, гріли, виростили свого.
Е,
Вибачаюсь, це тут теж маленький історичний факт.
так,
Не лише нафти і газу, а, на жаль, за рахунок життів українців відбувалася індустріалізація.
безумовно.
Тому що розрахувався Сталін за індустріалізацію ес ер ес ер, продавши велику кількість зерна, українського зерна, яке він відібрав у наших людей, люди потім гинули від голоду.
Це правда.
Ще одна тема, яку я хотів підняти, це те, про що пише Sunday Times. Знову зачіпають тему старіння, не старіння, а середнього віку, дуже вже високого в Збройних силах України. Тобто, за підрахунками Sunday Times, це щонайменше сорок три роки. Є, ну, цікаво, що якщо взяти наш теперішній призивний вік, тобто двадцять сім шістдесят, і поділити на два, то буде сорок три з половиною. Ну, тобто, я не знаю, чи це отака арифметична е, історія, але Sunday Times пишуть, що, наприклад, в Сполучених Штатах середній вік в армії двадцять вісім років, і, відповідно, особливо в штурмових бригадах цей вік дається в знаки, на що жаліються і командири цих штурмових батальйонів. Це питання назріло.
Ну, у Сполучених Штатах контрактна армія, яка не мобілізується так, як у нас. А у них армія, яка, ну, постійно діюча. От, і це, ну, трошки інша ситуація. А у нас армія на сьогоднішній день відмобілізована. Тобто та армія, яка набиралась не е, хто бажає воювати, а всі воюють. Кожен на своєму місці. Тому е, тут е, трошки інша структура, і не можна порівнювати там двадцять вісім і сорок три наші. Ну, звісно, що це вдається в знаки, тому що бігати людина в сорок п'ять шістдесят років не буде так само, як вона бігає в двадцять три чи в сімнадцять. Тут нікуди не дінешся, вік дає своє.
Пане Михайле, президент Зеленський сказав про те, що нам, в принципі, і не треба аж п'ятсот тисяч новомобілізованих. Як розуміти цю заяву Володимира Зеленського, коли раніше заявлялося про те, що військові потребують поповнення?
Військові продовжують потребувати поповнення, це об'єктивний факт, особливо зважаючи на те, що у росіян є великий ресурс, людський ресурс. Це єдиний ресурс, який у них є безкінечним, і вони будуть намагатися використати цей ресурс. Це об'єктивний факт. Тому що Медведєв може топити війну своїми громадянами безкінечно довго, як він каже. Це їх логіка дії, це очевидно. Тому, звісно, що в певний момент нам буде потрібно якусь збільшити кількість армії для того, щоб просто зупинити цю навалу, яка, яка можливо буде. Можливо. На сьогоднішній день У них, ну, немає такої великої навали, вони не об'явили загальну мобілізацію, тобто вони не роблять цього поки що. Але якщо вони почнуть це робити, то нам, звісно, треба буде мобілізуватись в більшій кількості. Це об'єктивний факт, і тут нічого не зробиш. Просто фізично знищити там мільйон росіян, який буде йти, навіть слабо озброєних, які будуть там з одними автоматами, речовими мішками зразку тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, то, але все одно їх треба буде якось зупиняти.
Е, чи росіяни, власне, які, які є дуже багато, можливо, спекуляцій або прогнозів, або сценаріїв на то, щодо того, який буде цей рік, але здебільшого всі сходяться на тому, що росіяни будуть намагатися наступати. Водночас Україні дуже багато є так само повідомлень про те, що всі радять і всі сходяться на тому, що Україна буде в стані активної оборони, що би це не означало. Тим не менше, от є заява пана Єрмака, голови Офісу президента, що Україна не буде стояти в обороні, тому що це означатиме заморожування конфлікту. А на що ми ніколи не підемо, сказав пан Єрмак. Як це зрозуміти? Бо це досить звучить суперечливо на тлі того, що десь там в Америці тим часом радники Байдена кажуть Конгресу США, що якщо Україні не відновити допомогу, то вона взагалі впаде за тижні або за місяці.
Ну, сподіваюсь, Україна не впаде ні за тиждень, ні за місяць, ні за сто років. В цей час Медведєв може мріяти про все, все, що завгодно. Однак, факт залишається фактом. У них немає ресурсу, у них великі величезні втрати, майже двадцять тисяч одиниць бронетехніки. Це катастрофічні втрати. Вони не можуть її поновити, вони не можуть мати свої артсистеми. Все, що вони роблять, воно так чи інакше не має конвейерного серійного виробництва. Це не культура росіян. У них накопичення Радянського Союзу і невеликі постачання зараз, які вони роблять сучасної техніки. Таким чином, у них є лише один, підкреслюю, один ресурс, який у них безкінечний – це люди. Відповідно, вони будуть намагатися використати саме цей ресурс і діяти відповідно до цього ресурсу. Відповідно, вони витягнуть там бойові статути Червоної армії, піхоти Червоної армії. Ну, діяти як піхота в більшій кількості. Тому що навіть якщо вони про це зараз ще не планують, то врешті-решт вони скотяться до цього. Тому що це буде, ну, такий найбільш логічний шлях з їх боку. Тобто політично вони нічим не ризикують, вони можуть підмобілізовувати по території Росії безкінечну кількість персоналу, то вони будуть кидати його в бій. Як вони, власне, зараз і роблять, але вони роблять це там у кількості приблизно тисяча осіб на день. Ну, от ця тисяча гине і йде постійний конвеєр. Прибутку нема. Ну, вони можуть збільшити цю кількість там до двох тисяч осіб на день мобілізації. І вони, врешті-решт, прийдуть до цього рішення, але після виборів. От. Ну, або перед виборами, ну, якщо це їм, так мовити, там, здасться. Тобто два варіанти є. Або це буде квітень, або це буде там кінець лютого перед виборами для мобілізації електоральних мас. Ну, скоріше за все, все-таки буде квітень, коли буде зеленка. І вони будуть лізти. От. Це їх логіка, вона, ну, абсолютно зрозуміла. Тепер питання, що будуть робити наші? Наші будуть, звісно, що їх будуть знищувати. От, а знищувати їх треба в оптових кількостях, ну, прийдеться знищувати. Відповідно, це буде активна оборона, яка дозволя, буде дозволяти це робити. Логіка абсолютно проста і, знаєте, банальна, тут немає ніякої вищої математики. От. Після того, як на певних ділянках буде щось знищено, то українські збройні сили можуть мати можливість просуватися вперед і звільняти свою територію. Тому що Росія понесе великі втрати, вона буде досить в такому жалюгідному стані і буде їй можливість. Тому я погоджуюсь всіма е- експертами, про яких ви зараз сказали.
Пане Михайло, дякуємо вам за розмову. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу С Б У, експерт з військової контррозвідки, був з нами на зв'язку.